Вітаю вас, шановні телеглядачі, в ефірі знову «Листівка Надії». І в сьогоднішній листівці ми продовжимо з вами говорити про історію Іова. В минулій листівці я звернув нашу увагу на те, що в Біблії є така книга, що про цього чоловіка сам Бог висловився як про чоловіка праведного, благочестивого, який віддалявся від зла і який був вірний Богові. І в добрі дні свого життя, коли Бог благословляв і захищав його, і в злі дні свого життя, коли Бог на деякий час забрав свій захист від нього. І сатана намагався поруйнувати його життя, його здоров'я, і що саме більше, сатана намагався поруйнувати його віру, але це йому не вдалося. І я закінчив минулу передачу тими словами, що велике благословіння і нагорода є від Бога для тих, хто залишається йому вірним не тільки коли все добре, але й коли в житті іде щось не так, як ми б цього очікували. І сьогодні я хотів би звернути нашу увагу на 31 розділ книги Йова, де описано його життя, як він жив, які в нього були цінності, чого він тримався, чому Бог назвав його благочестивим, віддаляючимся від зла, йому вірним. Отже, декілька є уроків, які ми можемо з вами собі взяти із цієї книги, але я б радив би вам не просто подивитися цю телепередачу, щось собі зауважити, але взяти Біблію і прочитати 31 розділ книги Йова, подивитися на його життя ближче. Перший урок. Йов каже: умову я склав був з очима своїми, то як буду дивитися на дівчину? В російському перекладі сказано: «Заключил я завет с глазами моими, чтобы мне не смотреть на женщину с вожделением», або не дивитися похитливим поглядом на дівчат навколо. От чомусь Йов, так говорячи про своє життя, перше, про що він сказав: я заключив завіт своїми очима. Я беріг свої очі. Знаєте, сьогодні дуже важко в цьому світі берегти чоловікові свої очі, тому що все навколо Накидається на наш розум, на наші відчуття образами, різного роду посилами, які пробуджують в чоловіках похоть. Каже Йов, я заключив завіт, умову склав своїми очима, щоб берегти свої очі від цього. Ісус, кажучи про подібну ситуацію, каже, якщо людина дивиться з пожадливістю на жінку, чоловік дивиться з пожадливістю, він вже чинить перелюб в своєму серці. В своєму серці. Так от Біблія застерігає нас. Бережіть свої очі. Перший урок від Йова, чоловікам особливо, бережіть свої очі і не дивіться з пожадливістю на жінок, на дівчину. Друге, про що він говорить, каже, якщо я ходив у марноті і на оману спішила нога моя, це п'ятий вірш, то нехай на вазі справедливості Бог зважить мене і невинність мою Бог пізнає. Другий урок із життя Йова. Він не ходив в марноті і не спішив до обману. Він не будував своє життя на обмані. Наскільки брехня, обман стає звичним для нас в житті, буденному. Коли хтось телефонує, ми кажемо, скажи йому, що мене немає вдома. А ми вдома. Ми вчимо своїх дітей обманювати. І ми часто, як люди, уже брешемо, навіть не задумуючись, і самі віримо в свою брехню. Ви можете сказати, а нам всі політики брешуть, але улюблені, задумайтесь, скільки правди говорите ви, скільки правди говорю я. Я маю теж собі задати це питання. Іов був правдомовний. Іов не нахиляв свої дороги, щоб спішити до обману, і не жив в марноті. Є така ще одна книга відома Еклезіаста, і там такий вираз є: все суєта, все марнота на українській мові. Російською все суєта, суєт. Знаєте, коли життя стає марнотою, коли все стає суєтою? Коли людина в центрі свого життя не ставить Бога. Коли в центрі її життя стоїть будь-що, тоді все втрачає зміст. Для чого ми тоді живемо? Для чого ми тоді вмираємо? Що буде після смерті? Якщо Бог не в центрі мого життя, тоді все стає марним. Тоді будь-яке задоволення втрачає свій сенс. Тоді будь-яка боротьба втрачає свій сенс. Бо скільки б ми не боролися, скільки б ми не перемагали, що б ми не робили, скільки б багатства не намагалися б стягнути, скільки б ми не мріяли про багатство, скільки б ми не мріяли про помсту, скільки б ми не мріяли про ідеальний політичний, економічний устрій улюблення, ми нічого в цей світ не принесли і з нього нічого не винесемо. Всі вмирають, лежать у труді, руки пусті. Немає ні сили, ні спроможності винести щось з цієї землі. Йов каже, я не ходив у марноті і не спішила нога моя до обману. Два урока ми з вами сьогодні розглянули з книги Йова. Перше.
Йов заключив завіт своїми очима, щоб не дивитися з пожадливістю на дівчат. Друге, він каже, я не ходив в марноті в своєму житті, я ставив Бога в центр свого життя, і я не жив обманом. Хай Бог поблагословить нас засвоїти ці уроки і, практикуючи їх в своєму житті, прославити цим Бога. Благословіння вам.